Наступна історія, я хочу розповісти, вірніше, вона сама розповість, Катя. Я познайомилася із нею в Буковелі, потім бачила на конференції в Турції 4 місяці тому, і тепер знову зустріла на ось цій конференції. І хочу вам, щоб ви самі почули, як можуть жити наші українські жінки, будучи на пенсії, будучи в такому дорослому, скажімо, гарному віці, але жити таким життям, яке приносить задоволення і дає багато чого, багато можливостей. Тож послухайте. Катюша, я дуже рада тебе бачити знову на конференції.
Навзаєм.
Так, теж ми познайомилися в Турції. Розкажи, будь ласка, скільки тобі років, звідки ти і скільки ти вже в кораловому клубі?
Мені 65. В кораловому клубі я вже дуже давно, вже почти 20 років. І ще що?
Я хочу тебе спитати, що от як людина, яка вже на пенсії, яке в неї життя?
На пенсії я не працюю вже більше 10 років.
Скільки років, як ти вже не працюєш?
І до того постійно у мене були путешествия, <laughs> подорожі, постійні подорожі були і постійне таке життя, таке життя активне, таке, що я кожному цього бажаю, щоб жили так, як я.
Подорожі? Активне і цікаве?
Це постійні, от ми на сьогоднішній день знаходимося «Золоті для золотих», це конференція в Турції. І тут більше 600 людей, які щасливих, довольних, з усього світу приїхали, яким це цікаво, які хочуть, мають ці можливості.
Мають ці можливості, да? Приїхати відпочивати і розвиватися.
Да. І одні приїжджають, які мають, мають, другі приїжджають, і вони просто захоплюються, і вони ну, відкривають для себе другі можливості вообще в житті. Ну, я гадаю, що я дуже щаслива людина, що я колись зустріла цю компанію.
Скажи, будь ласка, а в плані здоров'я
Благодаря цьому я абсолютно рішила давним-давно всі свої проблеми по здоров'ю. Благодаря цьому в мене сім'я прекрасно себе чувствує. Благодаря цьому в мене дуже багато друзів.
фінансове забезпечення сім'ї хороше так?
І я собі можу це дозволити безконечні оці подорожі і безконечне оце кайфове <laughs> життя.
Життя. Скажи, будь ласка, Катюш, ти цього разу приїхала на конференцію, я знаю, не одна.
Да.
Кого ти привезла з собою?
Да, я приїхала зі мною дочка, і я дуже щаслива, що вона дала згоду, і що їй тут дуже сподобалося, вона осталася дуже довольна, і вона сказала, що вона знову хоче на слідуюче золоте для золотих.
І вона хоче роздивитися, розглянути можливості цього бізнесу здорового, так, твоя дочка?
І я думаю, ну, я надіюся, то, що вона побачила, то вона побачила, а як вона щось покаже.
Ага, добре, дякую. Дякую, Катюш.
Все, і вам хорошого, всього хорошого. <laughs> Да.
Гарного тобі часу проведення і розвитку. І кайфуй далі, кайфуй від життя.
Будемо кайфувати.